Видно, в Купертіно вирішили влаштувати нам справжній емоційний атракціон, бо дві тисячі двадцять шостий рік обіцяє бути роком диких контрастів. Ми отримаємо ноутбук, який змусить вас забути про існування розетки, але водночас трохи поплакати від його дисплея. Побачимо iPhone, який нарешті не соромно буде назвати новим, не лише через цифру в назві, а й через реальні інновації. А ще той самий міфічний гаджет за ціною вживаного авто, який має раз і назавжди розв'язати проблему всієї індустрії гнучких смартфонів. Чи це прорив, чи чергова спроба продати нам старі технології в красивій обгортці? Зараз розповім подробиці. Вітаю всіх та кожного. Мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні говоримо про свіжі новини зі світу Apple. Почати пропоную з народного улюбленця MacBook Air на чіпі ем п'ять. Тут склалася унікальна ситуація. Ноутбук ще фізично не існує, його покажуть лише навесні. Але ми з вами вже знаємо про нього абсолютно все. Чому? Та тому, що Apple сама спалила всю інтригу ще в жовтні, коли викотила базовий MacBook Pro з цим самим процесором. Тож давайте без рожевих окулярів. Пам'ятаєте, як ми мріяли про революційні два нанометри? Тож забудьте. Реальність виявилася прозаїчнішою. ем п'ять побудований на тому ж тринанометровому техпроцесі, просто трохи підшаманеному. Технологія ен три пі, якщо ви любите такі деталі. Тобто, по суті, це той самий ем чотири, який сходив у качалку, трохи підсушився, але м'язів кардинально не наростив. Приріст швидкості там відсотків п'ятнадцять, не більше. Але от де Apple реально збирається викручувати нам руки, це екран. Інсайдери і всім відомий Марк Гурман вже підтвердили найгірше. о лед дисплей в лінійці Air відклали аж до дві тисячі двадцять сьомого року. Тобто у дві тисячі двадцять шостому році, коли навіть бюджетні китайці хизуються соковитими екранами, Apple з серйозним обличчям продаватиме нам ноутбук за тисячу з гаком доларів зі звичайним ай пі ес. І добре, в ноутбуках я в цілому визнаю доречність якісної ай пі ес матриці. Найприкріше те, що швидше за все там залишаться ті самі ганебні шістдесят герц. Бо не дай Боже Air стане занадто хорошим і переб'є продажі прошок. Тож заради чого взагалі чекати цей ноутбук? Єдина причина – це батарея. Судячи з тестів нового MacBook Pro на ем п'ять, Air може стати справжнім монстром автономності. Ми говоримо про реальні двадцять чотири години роботи. Це робоча конячка, яка, по-перше, вміє робити майже все, а по-друге, про її заряджання можна згадувати раз на тиждень. Ну, якщо ви працюєте кілька годин на день, але ви зрозуміли, про що я. Це, типу, для того, щоб гарно звучало. З таким успіхом можна ноутбук раз на рік заряджати, просто щоб його оновлювати до наступної версії macOS. Але ж якщо ви хотіли гарний екран, ну вибачте, Apple вважає, що поки ми на це не заслужили. А ще, погодьтесь, у кожного з нас є отой віртуальний список гаджетів, які дуже хочеться, але все ніяк руки не доходять купити. Я зазвичай йду на український e-katalog, щоб просто знайти там найвигіднішу ціну серед мільйону пропозицій. Але прямо зараз є реальний шанс забрати цей свій список безкоштовно, Бо на e-katalog стартував розіграш на тридцять тисяч гривень. Це вже, до речі, традиція. Вони третій рік поспіль дарують вішліст під ялинку. Тож гріх не спробувати, тим більш що умови прості. Треба мати аккаунт, накидати у відкритий список бажань будь-якої техніки до тридцяти тисяч і, найголовніше, залишити якісний живий відгук на той девайс, яким ви реально користуєтесь. Тільки без халтури і копіпасту пишіть розгорнуто, чесно і додавайте своє власне фото, бо модератори це перевіряють. Дедлайн двадцять п'яте грудня. Вже двадцять шостого ввечері на YouTube каналі e-katalog буде стрім з переможцем, тож посилання я залишив в описі. Залітайте, складайте вішліст і нехай удача буде на вашому боці. Ну а тепер про майбутні айфони. Почнемо з підкапотного простору, бо там назріває справжня технічна революція, на яку ми чекали, мабуть, останні три роки. Дивіться, поки ми з вами жартуємо про те, що Apple щороку продає одне й те саме, в лабораторіях Купертіно нарешті вирішили попрацювати. Головний інсайт місяця: iPhone вісімнадцять стане першим смартфоном, який отримає чіп, виготовлений за двонанометровим техпроцесом. Так, це ті самі два нанометри від T S M C, за які зараз б'ється весь техносвіт. І Apple, як завжди, викупила всі перші партії. Але що це означає для нас з вами, простих смертних, окрім красивих цифр на презентації? Це означає, що ера гарячих пиріжків має закінчитися. Новий процесор, ймовірно A двадцять, буде побудований за новою методикою пакування чіпів W M C S. Звучить як назва якогось реп-гурту з дев'яностих, але розшифровується воно насправді так: Wafer Level Multi-Chip Module. Але якщо зовсім людською мовою, інженери просто хочуть склеїти процесор, пам'яті і нейронний двигун в один дуже щільний такий бутерброд. Це обіцяє нам приріст енергоефективності на космічні тридцять відсотків, що взагалі-то не кицька чхнула. Тобто, якщо ваш поточний iPhone доживає до вечора на останньому подиху, то вісімнадцятка може жити як старий добрий кнопковий телефон. Ну, майже. До того ж, базові моделі нарешті отримують дванадцять гігабайтів оперативної пам'яті. Так, я розумію, власники Android флагманів зараз сміються вголос, бо у них там вже по двадцять чотири гігабайти і того не вистачає, бо все лагає, але для iOS це гігантський стрибок. Все це, звісно, заради Apple Intelligence, який жере ресурси як не в себе, і який ми в Україні, сподіваюсь, до релізу пристроїв у двадцять шостому таки побачимо в повному обсязі. І на десерт про дизайн, від якого у мене трохи відпала щелепа. Інсайдер Digital Chat Station стверджує, що Apple тестує прототипи з напівпрозорою задньою кришкою. Згадайте Nothing Phone з їхніми гліфами та видимими нутрощами. От щось подібне може зробити і Apple. Уявіть собі iPhone, у якого видно контури батареї, магніти MagSafe, шлейфи. З одного боку, це звучить як мрія техногіка. З іншого, знаючи Apple, це може мати або суперстильний вигляд, або як дешевий китайський чохол з радіоринку. Але сам факт, що вони взагалі дивляться в цей бік, говорить про те, що в Купертіно розуміють. Просто міняти кольори з сірого на трохи менш сірий вже не працює. Людям потрібні емоції.
Щоправда, є ризик, що цю красу ми побачимо не одразу. Кажуть, лінійку можуть розірвати. Восени двадцять шостого покажуть лише суперпотужні прошки на нових чіпах, а красиві і тонкі моделі притримують до весни двадцять сьомого, щоб не перевантажувати заводи. Така собі стратегія, як на мене, але хто ми з вами такі, щоб сперечатися з Тімом Куком? Ну і на десерт той самий єдиноріг, чутки про якого ходять ще з часів, коли динозаври роздавали Wi-Fi. Гнучкий iPhone. Скільки ми вже бачили концептів? Скільки разів інсайдери клялися, що ось-ось і буде. І от нарешті за останні три місяці картинка склалася. І знаєте що? Це буде не те, на що ми всі чекали. Забудьте про стильну маленьку розкладачку типу Samsung Flip, якою можна буде ефектно ляснути після розмови. Ні, Apple подивилася на це все і вирішила грати по-крупному. У прямому сенсі. Це буде книжка. По суті, вони беруть iPad mini, згинають його навпіл і кажуть: з вас дві з половиною тисячі доларів, дякую за покупку, приходьте ще. Так, ви все правильно почули. Ціна орієнтовно в дві з половиною тисячі баксів. І це той рівень, коли ти вже починаєш обирати, взяти новий телефон чи старий, але польський Ланос. Але за такі гроші пан Кук обіцяє нам магію, якої немає в інших конкурентів. Головна битва зараз йде проти складки на екрані. Тієї самої траншеї, по якій ти водиш пальцем і відчуваєш себе трактористом у полі. Так би мовити, екран за триста. Apple поставила ультиматум Samsung Display. Або ви робите ідеально рівно, або ніяк. І корейці, видно, прогнулися. Кажуть про якусь нову технологію лазерного гравіювання підкладки екрана, щоб зняти напругу на згині. І якщо це спрацює, і Apple дійсно покаже екран без складки, я перший зніму перед ними капелюха. Але якщо ні, ну це буде найдорожче розчарування в історії. Друге по факту після Apple Vision Pro. Але ж що всередині пристрою? Тут теж все досить весело. Залізо буде топове, той самий чіп А двадцять на два нанометри, про який я вже казав. Але найсмішніше – це біометрія. Уявіть собі, дві тисячі двадцять шостий рік, футуристичний гаджет, екран на вісім дюймів, а Face ай ді всередині немає. Його просто нікуди впихнути, щоб не робити дірку в екрані. Тому Apple робить геніальний хід конем. Вони повертають Touch ай ді. Так, сканер відбитка в кнопці живлення, прямо як в iPad Air. Це та сама інновація, яка була в дешевих Xiaomi п'ять років тому. Хоча, з іншого боку, фронтальну камеру обіцяють сховати під екран, тож контент нічого перекривати не буде. Коротше, ситуація така. Apple хоче вбити ринок планшетів своїм же телефоном. Виходить такий собі супергібрид. Зовні звичайний iPhone на шість-шість з половиною дюймів, а всередині майже восьмидюймовий монстр для роботи та ігор. І чи залетить це за такі гроші? Питання відкрите. Але якщо вони дійсно приберуть складку, це буде єдиний аргумент, чому можна продати нирку заради цього девайсу.
Ух, ну що скажете? Новини, чесно кажучи, як контрастний душ. Бадьорить, але місцями хочеться кричати. З одного боку космічні технології та прозорі корпуси, з іншого екрани з минулого століття. Але мене найбільше зачепив саме складний монстр. І отут у мене до вас є одне, але дуже серйозне питання. От уявіть, у вас в кишені лежать, ну, наприклад, зайві дві з половиною тисячі баксів. Ви б реально віддали їх за цей iPhone-планшет, щоб бути на вістрі прогресу? Чи все ж таки купили б собі Ланоса та поїхали на дачу? Або, може, ви взагалі вважаєте, що гнучкі смартфони – це тупикова гілка еволюції? Напишіть чесно в коментарях, що ви про це думаєте. Мені справді цікаво почитати ваші аргументи. Ваша активність там внизу не тільки гріє мені душу, а й реально допомагає просувати український контент в маси, за що вам окрема подяка. Тож, якщо було цікаво, з вас вподобайка, підписка на канал, щоб ми не загубились. Також нагадую, що в описі під відео є посилання не тільки на e-katalog, а й на мій TikTok та Instagram. Там я кілька разів на тиждень публікую бадьорий вертикальний техноконтент, тож підписуйтесь і туди. А ось тут, десь поруч зі мною, з'явилося два моїх інших відео, які ви можете переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!